Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І покликав тих, яким, яких сам хотів. Сьогоднішнє Євангелія оповідає нам про покликання апостолів. В сучасному світі ми здебільшого, коли говоримо в церкві, то покажемо про покликання до священичого стану, щоб бути священником, і до покликання до монашого стану, щоб іти дорогою монашого життя. Але це є дуже однобоке розуміння нашого життя, тому що кожній людині без виключення Бог дає покликання. І Бог дає покликання найкраще, яке для нас є, тому що Бог є любов, як каже Іван Богослов. Бог своєї любові діє в житті кожного з нас. Тому дуже важливо розуміти, що, що я виконую, де мене Бог поставив, що від мене залежить, це Бог мене поставив. І обставини нашого життя – це не набір припадковостей. Бог мене хоче, хоче бачити в тому місці, в тих обставинах, в тому служінні, в тій професії, в тій родині чи в тій чи іншій соціальній групі. Це важливо бути нам свідомим. Бо ми деколи думаємо, що от якось воно так складається в житті. Нічого так собі не складається. Господь каже знамениті слова, що ні одна волосинка з голови не падає, щоб не було Божої волі на це. Все, що діється в нашому житті, діється з Господнього провидіння. Тому дай Боже нам усвідомлювати, жити і розуміти, що наше життя, і не тільки наше життя на загал, але кожна мить нашого життя є важлива для Бога. Бо Бог очікує, щоб ми свідчили про Нього, щоб ми виконували своє покликання там, де Він нас ставить. Там нас Бог потребує. Амінь.